Король 7. Король 7 — це push. GTO Шмітео. Трясся. Ось це точно push. Враховуючи все-все-все, навіть bounty, це прям push, ще й з кишені додавати треба. Саме король 7. Супер nice. Доведено. Трясся, ну тут треба тиснути call. 23 тисячі — це менше, ніж стартовий. І, на жаль, я взагалі абсолютно не хочу цього, але 21. Математика каже, що треба по-любому. Ну, погнали. Що нам треба? Ну, це підійде. Easy game. Невже він там флешу злякався, чи якийсь обкіло? Та ні, я валюбетив. Дев'ятки я там валюбетив. То він не викидав би багато. Я валюбетив руки нижче. <laughs> Може, це неочікувано. Це факт. О, я виграв. 375 доларів. Ну, на другому столі з одного боку буде маленька value, ну, тобто з рук так собі, а з іншого боку отримаю bait. Ось. Бачите? Тобто з одного боку слабке value, а з іншого боку bait. І це спрацювало, повний стек мені. Каралімби! Ну, 9. 375 баксів. Фух. По 525. Я зіграв call preflop з король 4 проти великого блайнду. Це bounty. Отримав дві середні пари. Ну, пушити, знову ж таки, сенсу нема, тільки шістки. Тобто каре шісток може бути сильнішим. So sweet. Ну, коротше кажучи, все ж відносно. Ну, добре. Поговоримо про це потім. Зараз. Ну, check-raise так повинен бути, в принципі.
Можна було turn ом поставити там 20, щось таке. А я думаю, EV всіх цих рішень, ну там, відрізняється на якісь відсотки малесенькі. Проте river точно all-in, який би ми на sizing turn ом не було. River завжди all-in, навіть якщо менше був би turn ом. Ну, тобто йому треба грати від свого спектра, там, не знаю, мовно, пару дам він повинен тиснути call. Калгарі. За ухо побачиш. Може і побачиш. Ну, бачите, навіть десятки call. 40 блайндів у мене тут і королі. Так. Я тут же з королями програв з сетом королів один раз. О, знову сет королів. Це той самий стіл. Минулий сет королів програв цьому хлопцю проти флеша. О! Не програв. Це добре. Це було важко, але я впорався. Ой, друзі, знаєте що? Я вам скажу таку тему. Тут, коротше, може бути і push гарний. Я не хочу цього робити, але треба. Ну, тобто можна call зіграти, можна push. Я думаю, що push, враховуючи половину bounty, це буде плюсово. Саме з король 10. Піка перекрита. Не піка. О, піка! О! О, о, о! Це піка! О! Holy moly!